День фізичної культури та спорту у Тернополі правоохоронці відзначили цікавими дійствами. На майданчиках фізкультурно-спортивного товариства «DUNAMO» відбулися захоплюючі та видовищні спортивні баталії. І не тільки серед дорослих. Запросили дітей, для яких організували різноманітні ігри та турніри. Провели олімпійський урок та зустрічі з відомими професійними спортсменами-динамівцями. У день улюбленого спортивного свята 9 команд колективів фізичної культури правоохоронних структур зібрав волейбольний чемпіонат, який проходив на відкритих майданчиках. Більше 8 десятків учасників суперництва демонстрували майстерне володіння волейбольним м'ячем. За перебігом змагань вболівають цілими родинами. Найбільший інтерес у наймолодших учасників спортивного свята. Керівник обласного управління внутрішніх справ, голова Тернопільської обласної організації «DUNAMO» Віктор Миколайович Сак вручив командам переможцям та призерам фіналу кубки і дипломи, а гравцям команд – грамоти обласного товариства. Цінним подарунком нагороджено команду управління Державної пенітенціарної служби України у Тернопільській області, яка виборола першість. Друге місце посіла команда управління МНС України в Тернопільській області, а третіми стали волейболісти-динамівці з обласного управління міліції.
Я також хочу подякувати керівникам «DUNAMO», які контролюють ці питання, які організовують ці питання, організовують, як ви на сьогоднішній день бачите, на хорошому рівні. Змагання проходять не з-під сили, а з задоволенням людей, які беруть участь, працівників системи, а також ви бачили на площадках, де беруть участь наші діти, це наше майбутнє. Я вітаю всіх, бажаю здоров'я, бажаю успіхів, бажаю всього самого-самого найкращого.
Продовженням спортивного свята стали турніри та змагання серед родин правоохоронців. Діти разом із дорослими залюбки вчилися майстерності кульової стрільби. Влучність наймолодшим демонстрували міліціонери, від яких професія вимагає таких умінь. Наймолодші учасники долали забіги, демонстрували вміння швидко долати різноманітні перешкоди, ігри, конкурси, турніри, естафети тривали увесь день. Цікавою була для дітей олімпійська вікторина, у якій активну участь брали і батьки. За кожну правильну відповідь організатори вручали заохочувальні призи. На завершення свята практично усі учасники були нагороджені кубками, грамотами та іншими пам'ятними призами від фізкультурно-спортивного товариства «DUNAMO».
Четверте місце.